Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Давненько я не загружала ніякі відео і вирішила змонтувати це. Я вже давним-давно зняла всі ці кадри, але ніяк не доходили руки змонтувати і загрузити відео. На вихідних приїжджали мої батьки і ми готували бограч. Його, як завжди, готувала моя мама за своїм фірменним рецептом, ми тільки допомагали. Використали вперше цей триніг, зробили ось таку підставку на землі з плиток старих, яких там ми знайшли в домі, що ще попередні господарі залишали, і якби щоб земля там не прогорала. Тому ось також трошки ми його адаптували під те, що нам потрібно. Дуже зручна річ, тому що можна адаптувати її як хочете, якби висоту, яку потрібно і так далі. В принципі, нам сподобалося, але на майбутнє, я думаю, було би добре купити спеціальну таку як підставку. Я навіть в Амазоні її бачила, продають, аби на, на ньому робити вогонь, а не ось так ось на землі і не, і не псувати газон. Але на перший раз хай би було. Так, в нас йде підготовка до бограча. Тут інгредієнти. Ще не вистачає тільки м'яса. Так, з України сестра прислала триніг цей. Будемо зараз на цьому робити бограч. Тако. Нагадую, що в мене вже є відео з рецептом бограча. Якщо комусь потрібно, я залишу в описі посилання на це відео. Можете подивитися рецепт, там все детально описано, або ж по цьому відео, в принципі, також все досить таки зрозуміло. В рецепт бограча, де дуже багато червоної паприки, моя мама використовувала таку, що вже підкопчена червона паприка і не підкопчена. Той, що підкопчена, то вона всю використала баньку, а з тієї трошки ще більше додала. Це якби сама перлинка саме цієї, цього супу. Вона надає трошки гостроти і смак такий свій специфічний. Взагалі венгерська, е, угорська їжа, вона трошки така гостра, якщо ви були і знаєте, то знаєте, про що я говорю. Ну, як і сам бограч, тому що туди ще додається червоний е, гіркий перець, якби острий перець. Ми його зірвали прямо з мого городу. Дуже зручно і вийшло дуже смачно. І не, ну, на мій смак, так як там було дуже багато всяких інгредієнтів е, і так далі, то не був сильно гострий. Ну, можна їсти, тому що я зовсім не їм гостре, мені це не подобається.
А в бограчі вийшло все от ідеально за гостротою. Ну і, звичайно, музикальна пауза. Після музикальної паузи ми <laughs> продовжуємо готувати бограч. Все має бути по-закарпатськи, навіть музика для настрою, звичайно ж. Так смачніше він робиться. <laughs> Спеціально, щоб я ці відео робила, ми виключали музику, щоб можна було все добре зняти. А насправді то завжди, коли приїжджають батьки, ми любимо включати наші закарпатські пісні якісь, а, а, і зразу настрій піднімається, так ностальгією так повіює. А, дуже я люблю це. І завжди, навіть коли там прибираю, то люблю собі так фоново включити. То й вони такі, знаєте, задорні такі веселі пісеньки, що аж хочеться щось робити. Не, не щось там сумне таке, а саме такі веселі. Ну ось і наш бограч вже готовий, ми вже сідаємо їсти, дуже все смачно, як я й казала. Хто не пробував, обов'язково спробуйте собі зробити такий бограч, ну або хоча б десь в ресторані його поїсти, тому що воно того стоїть. Ну а на наступний день треба вже було прибирати, тому першим ділом я знімаю е, ось ці гірлянди, які я ще зимою повісила, але в кінці вони мені так сподобалися, тому що так атмосферно, знаєте, на, на терасі, тому я їх вже залишила. І нам треба було повимивати всі ці перила і потім покрасити. Я вже кажу, що покрасити ми не встигли, тому що була погана погода, дощі, тим паче не в Мадриді, а в Іспанії. Тут Дана був, напевно, ви по новинах чули, дуже, дуже така страшна катастрофа, там дуже багато людей померло, дома всі там порозмивало, машини просто там, ну, пройти неможливо, доїхати неможливо. Тут вони всією Іспанії допомагають, дуже, дуже багато людей, весь час робляться збори десь біля магазинів, навіть в нас тут на, в селі також дуже багато людей от, щоразу пишуть, там да, раз або двічі на тиждень їдуть допомагати прибирати, і також збирають різні речі, щоб могли допомогти людям, які просто втратили все. Кому, як не українцям, знати, що це таке, тому, звичайно, хто чим може, допомагаємо тут. Важка ситуація, важ, важкий момент для, для Іспанії, тим паче, бачучи, що Насправді, політично говорячи, тут багато чого не робиться, що могли робити для людей. Ну, не дуже, не дуже гарні новини тут в Іспанії на даний момент. Дай Бог, щоб то вже швидко все можна було порозчищати і дали якусь допомогу людям, хоча би, хоча би матеріальну, так як то, що хто втратив родичів і, і так далі, то вже, звичайно, не повернеш. Ну, а ми тим часом взялися до справи, потрібно було повимивати ось ці перила, як бачите, вони були в дуже поганому стані. Дуже мені сподобався цей пристрій, до речі, наш сусід нам його позичив, і мені такі також треба. Тому, я думаю, на наступне літо ми собі такі придбаємо, дуже ним зручно все прибирати. Особливо я там дивилася навколо хати, наприклад, або плитку біля, біля хати, там листя падає, воно все брудниться. Тому ним, ну, реально дуже зручно. Ви тільки подивіться, яка різниця до та після. Я трошки познімала, щоб ви побачили до, і в кінці зніму після. От подивіться, просто, ну, <laughs> нема про що говорити. Я би щіткою так добре точно не, по, не повитирала. На жаль, ми не встигли їх покрасити, тому що ми чекали день, щоб вони добре просохли, аби потім покрасити. А потім пішли дощі. <laughs> І ми ніяк не, не могли підібрати день, плюс ще працюємо, щоб це можна було покрасити. То вони вже будуть чекати свого моменту, коли буде хороша погода, або вже, на, напевно, літом навесні десь. Подивимося. Все ми тут повідмивали, навіть оце тольдо, що тут висить на прикріплене, як бачите, що можна закривати і по сторонам, і зверху, воно вже старе, звичайно, треба поміняти, але поки що нам годиться. Ми там зимою все рівно не, не сидимо, а на літо, щоб від сонця закрити, воно поки що закриває. Можете полюбуватися, я просто як дивлюся на ці відео, так подобається, як відмивається оця, оця вся грязь, цей бруд. Дуже класно. Ну і, звичайно, моя е, щотижнева моє, моє щотижневе прибирання – це помити ванну кімнату, всюди попилососити, поміняти постільну е, білизну, що є, поскладати, скинути все, що потрібно, е, помити, поставити стиральну машину. Ну, звичайні справи, які робляться кожного тижня, кожної суботи. Повитирати пиль, звичайно, помити підлогу. Ну і я вже можу сказати про ось цей пилосос. До речі, я просто неймовірно ним задоволена. Дуже класна річ. Е, мені сподобалося. Навіть моя сусідка такий самий собі купила. Також, якщо ви пам'ятаєте, я купляла в Тему ось такі прикріплювачі для шнурів. Вони так клеяться до твоєї там шухлядки біля цього, або куди вам потрібно, біля стола. І ось так закріпляється кабель.
Дуже зручно, щоб там ці шнури не валялися по всій підлозі. Також цей пилосос має таку насадку, щоб чистити ним диван. У мене зараз так як кицька є, то там частіше потрібно те все чистити, тому що видно, де вона там проходила, де вона прилягла, тому то все весь час потрібно пилососити. І цим, оцей, цією насадкою дуже зручно. Також я нею чистила в машині все, все, все прекрасно відходить. Мені поки що подобається, я задоволена. Потім я перебираюся на кухню, у мене було дуже багато справ, я робила генеральне прибирання, і стіни, і все в всіх шухлядах, де що було, все я відмивала, перескладувала, переорганізовувала, тому що вже за рік воно там в мене поназбирувалося і потрібно було все це привести до порядку. Паралельно Едік попросив каву, йому потрібно було підігріти, то я поставила. Ну, а тим часом я взялася до справи, складаю крокетки, які я там жарила в холодильник, забираю все, що потрібно, складую в посудомийну машину, а потім вже переберуся до справи і розгружаю ось першу шухляду зверху. Там в мене стоять сипучі. Я дуже люблю все ставити в баньках, воно підписано має бути, щоб я розуміла, що в мене закінчилося, що мені потрібно докупити. Це для мене найзручніший спосіб просто все зберігати. І плюс воно якби герметично закрите, щоб там нічого живого <laughs> не з'явилося. От, ті банки, які вже були пусті, мені потрібно було вже там чимось засипати, то я е, висипала, якщо там було тільки трошки, або якщо вона повністю пуста, то я висипала, якщо трошки, якщо ні, то, звичайно, зразу мила, е, протирала, щоб все було там чистеньке, і засипала новими крупами. Все це я дезінфіцирувала, тобто я використовувала ка аче сьєте, він тут самий знаменитий, трошки сильний, ну не трошки, а один з найсильніших від протижирових засобів. Він насправді штиняє дуже так <laughs> сильно, тому краще відкривати вікно. Але ефективно все відмиває, відчищає до блиску. Тому я ним більше всього люблю користуватися. Маючи на увазі, що ця кухня не є нова, і це можна помітити за її станом, то мені там просто якимось легесеньким чимось не, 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 не допоможеш. Хоча я того року відмивала, то цього вже не важко так було, просто все хотіла добре продезінфіцирувати і щоб не було жодних там слідів якихось або ще щось. Хоча, в принципі, в мене все зберіглося досить таки непогано. От, спочатку я наношу цей засіб, потім я протираю все чистою тряпочкою, щоб досуха, а потім, ось, бачите, я вже це заповняю всі мої баночки, мені потрібно було заповнити шпагетті.
Е, саму баньку я вже помила і, бачите, тако підписаний, і, звичайно, мені подобається підписувати, скільки хвилин потрібно і що варити. Для мене це прям, ну, пунктик, тому що дуже мені допомагає, особливо коли я, наприклад, відварюю макарони і ставлю просто таймер. Не потрібно задумуватися, чи вони там доварилися, не переварилися, в якій годині я поставила, чи точно в цій, чи які, чи дивитися. А так я знаю, що через там дев'ять хвилин вони в мене готові. Я собі таймер поставила, роблю своє, воно запікало і маю вже макарони. Дуже зручно, я прям рекомендую. Багато в мене було ось таких сипучих, котрих треба було повитирати, перемивати, попересипати, як бачите, але самий результат того вартував. І ви побачите вже там в фіналі, як я це все зробила. Повністю всю не показувала, як чистила кухню, тому що це відео було, напевно, на години дві. Довго я тут <laughs> з цим всім боролася, довго мені потрібно було цим займатися. Але і швидше це неможливо, тому що це би було просто тяп-ляп і готово, а це не варіант. Як не крути, це є кухня, де ми їмо, там потрібно підтримувати чистоту і дезінфікацію максимально хоча б. Хоча б старатися, та? Тому все, як бачите, тут ось собі складаю. І плюс до всього мене зайняло це багато часу, тому що я ще думала, як то все попереставляти, як зорганізувати, там щось крутила, вертіла, переставляла. Але в кінці, щоб дивитися, як мені саме буде зручніше. Все рівно воно не ідеально так, як я би хотіла, але так як ми плануємо ремонт, то, в принципі, на перше, перший час воно мені підходить. Стоїть все так, де я знаю, під рукою, якби е, логічно, та, що, наприклад, то мука в мене стоїть прямо посередині, тому що я нею більше всього користуюся, особливо коли роблю якісь сальси до блюд якихось, то вічно використовую саме е, муку. Потім в мене ще є ось така чорна квасоля, в мексиканських блюдах її більше всього використовую. Тому теж дивилася, е, як що там, е, якісь рецепти з неї. Тому що якщо ні, вона в мене просто зіпсується. До речі, я коли робила таку як начинку для начос з цих ось черво-, з чорних бобів, з цих чорних фасолі, то дуже смачно вийшло. А це в мене мука а, цього помолу, як його, не дрібного помолу. <laughs> От. Та в цій корзинці я завжди складаю саме якісь запаси, що мені не потрібно мати під рукою, тому що я собі знаю, що воно там є. Наприклад, бачите, муки, в мене там є свій запас. Щось в мене забагато цього запасу, напевно, я щось хотіла готувати, а в кінці не приготувала, і воно там в мене залишилося. Ну, зато я знаю, що в мене багато муки купляти не треба.
От гречка. Хоча, знаєте, я не сильний фанат гречки. Коли завжди заходиш тут в українські магазини, то першим ділом всі купляють гречку. Ну, це не про мене. Я, напевно, би щось вибрала з солодкого такого нашого. А це також має такий піднос, на якому я все складаю, що мені не потрібно мати під рукою, або що не, е, якби не сильно треба, не сильно ним користуюся. Як, наприклад, ось ці листи для лазані. Лазанью я роблю, ну, напевно, раз в місяць, якщо так подивитися, то мені не потрібно, щоб вони стояли десь перед очима. То я складаю саме ось цей маленький такий органайзер. Також там в мене стоять деякі приправи, такі азіатські, ось ці листи а, такі рисові, дуже класні, я їх часто використовую, засушені черешні, або там якісь ще латас, от ось таке, якби речі, якими ти не користуєшся дуже часто. Тому також складаю все туди, воно мені зручно і, в принципі, під рукою.
Так, ось такий результат в мене буде ось в цій шухляді. А тут сипучі, які я більше всього використовую, і ті, в які високих баньках, тому що в інші вони не поміщаються. Я люблю, щоб в мене все було на виду, я там знаю, що можна більше ззаді, сюди, менше, але я так не бачу. Мені треба все бачити. Е, в мене був маркер, яким я підписувала свої баньки, але коли ми переїжджали, то я його десь посіяла, більше я його не бачила. Тому треба буде купити інший. А, цікаві факти. Я ось цю купила баньку, ось ці з, з цими. Вже після того, як ось ці закінчилися, мені ось ці більше подобалися. Вони квадратні і їх краще і легше зберігати. І ось ці маленькі можна одну на другу, дуже зручно. Я так потім в цій хаті попередній саме так і зберігала їх. А що для мене важливо? Важливо тако підписувати, якщо це макарони, то ставити, скільки часу вони готуються. Я собі ставлю таймер і не задумуюся, скільки там, чи вони не переварилися, чи ще сирі. Дуже зручно. А ось ця в мене тако посередині, щоб вона тут була, тому що це мука, аріна. І тому що більше всього я нею користуюся, або там щось готую, або для сальса з якихось, то завжди вона має бути у мене під рукою. Розказую, що в мене є. Ну, шпагетті. А, ось це harina de polen і polenta, mejor dicho, polenta. Але саме для арепас, мексика... не мексиканських, венесуелянських таких тістечок, дуже класна річ. До речі, зараз подивилася, мені її вже треба використати. Тому скоро будуть рецепти арепас. Прості макарони, то також, бачите, там є година, але я вже написала це ручкою. Дуже незручно, мені треба мій маркер. А по ідеї, в ідеалі, я б хотіла е, ну, таку етикетницю собі придбати. Е, це інакша е, harina de maíz.
В неї там теж можна робити різні блюда, але більше саме Латинської Америки. Pan rallado – це щоб робити паніровку, garbanzos, нут і lentejas, чечевиця. Цими двома це типічні такі іспанські, не тут дуже багато різних страв. Ось це я використовую, щоб робити суп з чечевиці, один з наших улюблених. А нут я більше використовую, щоб робити, наприклад, гумус. Мені подобається. Harina, ну це типічно. Потім ось такі макарони, пунтос. Я їх додаю в супи. Ось ці тільки для левишу закарпатського. Це наша мелайна мука, ця кукурудзяна мука, яку я використовую, аби робити мої закарпатські блюда. Це frijoles, якби чорна фасоля мексиканська для їхніх цих всяких блюд цікавих. Це ціліснозернова мука, ну і рис. Ось і все. Потім наверху в мене запаси деякі, кускус. Я його тут поставила, тому що скоро хочу зробити якесь блюдо з кускус. Ну, якби не якесь блюдо, а кускус. І тут також в мене деякі запаси, але вже такі дрібніші. Там в мене лазаньї оце от, для спецій, якісь намазки, ось це. Тому зараз ось тако. Головне, що все чистенько, все я поперемивала, попротирала і зараз люблю дивитися. Наверху в мене стоїть е, якась кукурудза там чи що, це Едік використовує, коли йде рибу ловити. І е, планча, аби, аби що жарити. Ми її в, на квартирі більше використовували. Коли в нас же є тут мангал, то якось нема дуже багато сенсу, тому вона в мене так високо стоїть, щоб не заважало. Ну, ось і все. Ця готова.
Ну ось і все. Всім дуже дякую за перегляд. Скоро буде наступне відео, більше так пропадати не буду. Тому всім па-па-па-па!